Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео. Отже, як я раніше зазначав, протягом останніх днів державний секретар Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкен здійснив візит до Китаю. Нагадую, що відповідна зустріч з китайськими можновладцями мала відбутися ще у лютому 2023 року, проте через інцидент з китайською розвідувальною кулею, яка потрапила в повітряний простір США, цей візит було перекладено, і ось він відбувся у цьому місяці відповідного року. Загалом під час візиту у Китай Ентоні Блінкен провів зустріч з міністром закордонних справ Китаю Цінь Ган, а також з безпосередньо керівником Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпінем. Загалом, якщо проаналізувати суть відповідного візиту, які результати, то їх знову ж таки можна окреслити за такими основними напрямками: це війна Росії проти України, це взаємовідносини між Китаєм та Сполученими Штатами Америки, а відповідно дипломати Китаю зазначали, що ці відносини знаходяться на досить низькій межі і, можливо, домовленість про якусь співпрацю в економічному форматі. Що загалом можна зазначити за результатами відповідного візиту? Загалом, у виступі за результатами цієї подорожі до Пекіну держсекретар США Ентоні Блінкен заявив, що всі його дискусії з офіційними особами в Китаї були конструктивними. Блінкен заявив, що приїхав, щоб зміцнити зв'язки і пояснити, у чому сторони погоджуються одна з одною, а в чому мають розбіжності. За його словами, цього вдалося досягти. Ну, тут знову ж таки варто відзначити, що тут відбулось показання певних позицій, яких дотримуються Сполучені Штати Америки, але тут не варто зазначати те, що якась сторона змогла переконати іншу сторону. Тобто абсолютно не було переконання, до прикладу, з бік Китаю щодо недопомоги російської сторони, або ж не було якихось переконань з боку Китаю, які були б направлені щодо Сполучених Штатів Америки. Блінкен також зазначив про необхідність стабілізації відносин між Сполученими Штатами Америки та Китаєм.
Проте поки що не зрозуміло, яким саме шляхом ця стабілізація має відбутись. За словами Блінкена, відбулася активна розмова про глобальні проблеми, зокрема, як я також вже говорив, про агресивну війну Росії проти України. Блінкен зазначив, що суперництво з Китаєм не повинно переходити в конфлікт. Цю фразу він використав і раніше, фразу точніше. Він також додав, що вітатиме ініціативи Китаю щодо врегулювання українського конфлікту за умови, що вони ґрунтуватимуться на закріплених у статуті ООН принципах. Ми були б готові вітати китайську ініціативу, яка була б справедливою і ґрунтувалась на засадах статуту ООН. Також Блінкен запропонував продовжити на тривалий термін Чорноморську зернову ініціативу. Але тут ж питання знову ж таки виходить з того, як Китай, як посередник, може бути включений щодо перемовин, так, щодо відповідної зернової ініціативи, яку, як я нагадую, Росія усіма шляхами намагається блокувати, начебто через те, що її не виконує Україна. Зрозуміло, це все міфи і російська пропаганда, але хочеться побачити, як Китай зможе вплинути на Росію, щоб відповідна ініціатива була продовжена. Відповідаючи на запитання щодо зобов'язань Китаю не постачати Росії летальну зброю для війни з Україною, Блінкен сказав, що про ці зобов'язання Пекін заявляв останніми тижнями не лише Вашингтону, а й іншим країнам. Це важливе зобов'язання, важлива політика, і ми не побачили нічого, що б суперечили цьому. Тобто, про що я раніше говорив, що станом на зараз Пентагон, Сполучені Штати Америки не мають якихось конкретних доказів з приводу того, що Китай постачає Росію летальне озброєння. Але Сполучені Штати Америки тут зробили акцент на тому, що вони будуть далі слідкувати за цією ситуацією, і в випадку, якщо таке трапиться, то можливі якісь відповідні дії з боку Сполучених Штатів Америки. Очільник американської дипломатії додав, що США, як і раніше, стурбовані приватними компаніями в Китаї, які можуть надавати допомогу в деяких випадках, очевидно, спрямовану на зміцнення військового потенціалу Росії в Україні. І знов ж таки Блінкен робив наголошення на тому, щоб китайська влада вона впливала на відповідні приватні компанії, щоб вони, до прикладу, не допомагали Росії в обхідних маневрах щодо санкцій і не постачали якісь технології, які Росія використовує для того, щоб створювати ракети і інше озброєння проти української держави. І щодо Тайваню, Блінкен знову ж таки підтвердив політику одного Китаю, яку Сполучені Штати Америки дотримуються довгі роки, яка означає, що існує тільки один китайський уряд, але при цьому дві політичні системи, і вони можуть мирно уживатись між собою. І ця політика, за словами Блінкена, з боку Штатів, вона не змінилась. Його пряма цитата: «Ми не підтримуємо незалежність Тайваню», пояснивши, що Штати не хочуть зміни статусу кво. За словами держсекретаря, він висловив всі занепокоєння США щодо провокаційних дій Китаю в Тайванській протоці і також зазначив, що це важливий, знову ж таки, економічний хаб, через який проходять різноманітні товари. Також, за словами Блінкена, потенційна напруженість навколо Тайваню може призвести до економічної кризи, яка торкнеться всього світу. Щодо економічних, знову ж таки, відносин, Блінкен заявив, що прагнув переконати Пекін у тому, що США не намагаються стримати його економічний розвиток. Факти просто спростовують це твердження, сказав він, посилаючись на зростання торгівлі. Китайський економічний успіх також вигідний США, але деякі конкретні технології мають бути захищені для забезпечення нашої національної безпеки. Тобто, якщо ми дамо таку загальну оцінку про візит Ентоні Блінкена до Китаю, тут варто відзначити, що знову ж таки були погоджені позиції, до прикладу, щодо непостачання озброєння Китаєм Росії, але при цьому на певних таких ключових питаннях, як я вже зазначив раніше, кожен залишився при своїх позиціях. Як я говорив, ніхто не зміг переконати іншу сторону в правильності своєї позиції. Як от говориться, що цей візит є складним, сам Блінкен зазначив, що перед його візитом було зрозуміло, що відносини між Китаєм і США перебувають у стані турбулентності, і обидві сторони визнали необхідність їхньої стабілізації. Від початку поїздки американська делегація наполягала на тому, що простий акт зустрічі з китайцями на високому дипломатичному рівні став значним досягненням після кількох місяців досить важких відносин. Особисту зустріч Сі Цзіньпіня з Блінкеном можна розглядати як натяк на те, що його уряд намагається зупинити падіння відносин між Китаєм та США, зазначає кореспондент BBC у Китаї Стівен Макдонелл.
Тобто така ще є інформація. Як я також зазначив, що Блінкен зустрічався з міністром закордонних справ Китаю Цінь Ганом протягом майже 8 годин, на годину довше, ніж було заплановано. Обидві сторони погодили, що Цінь відвідає США і вони працюватимуть над збільшенням кількості комерційних авіарейсів між країнами. Ну, це знову ж таки певні якісь економічні домовленості між Китаєм та Сполученими Штатами Америки. На брифінгу для преси пізно ввечері в неділю представник Держдепартаменту США повідомив журналістам, що Вашингтон досяг прогресу щодо своєї головної мети – поновлення контрактів на найвищому рівні та підготовці ґрунту для майбутніх переговорів. Самі зустрічі були дуже прямими та дуже відвертими, сказав чиновник. Не було жодних сюрпризів, навіть коли дипломати двох країн обговорювали свої глибокі розбіжності. Відповідну таку інформацію надає BBC News Україна. Тобто, знову ж таки, якщо ще зробити такий загальний підсумок, то варто відзначити, що процес переговорів, він буде продовжуватися. Як я вже сказав, Ентоні Блінкен запросив міністра закордонних справ Китаю до Вашингтону, і той начебто знову ж таки погодився. І це говорить про те, що Сполучені Штати Америки, що Китай, вони зацікавлені в нормалізації відносин, але при цьому без особливих поступок в своїх, знову ж таки, ключових позиціях. Це стосується Тайваню, це стосується війни Росії проти України, це стосується якихось інших глобальних відносин між двома країнами, і це стосується, знову ж таки, якихось економічних проблем і ситуацій, які існують між Китаєм та Сполученими Штатами Америки. Тому ще у підсумку додам, що якихось таких важливих і прогресивних домовленостей не було, але, як я говорив ще у попередніх відео, це, скоріш всього, було таке намацування ґрунту для того, щоб виявляти, до прикладу, слабкі місця в тих чи інших позиціях. Поки що дипломатія Китаю і дипломатія Сполучених Штатів Америки, вони показали, що таких місць слабких немає. Будемо слідкувати, як будуть розвиватися відносини між двома великими і провідними країнами у подальшому.
Від цього буде залежати багато, і в тому числі та ситуація, яка відбувається в Україні. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписуватись на YouTube канал Independent Politics та ставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!